Однак сам я і П'ятниця не показувалися полоненим з державних міркувань. Першою нашою справою було полагодити човен і подумати про те, як захопити корабель. Капітан, що міг тепер безперешкодно говорити з бунтівниками, показав їм у справжньому світлі всю ницість їхньої поведінки щодо нього і ще більшу мерзенність їхніх планів, які вони не встигли здійснити. Він дав їм зрозуміти, що такі справи до добра не призводять, і на них очікує, напевно, шибениця. Злочинці каялися, либонь, від чистого серця, і благали тільки про одне, щоб у них не забирали життя. На це капітан їм відповів, що тут він не владний, тому що вони не його бранці, а правителя острова. Вони були впевнені, начебто висадили його на пустинний безлюдний берег, але Богу було бажано направити їх до населеного місця, губернатором якого є англієць. Він міг би, сказав капітан, якби хотів усіх вас повісити, але оскільки він помилував вас, то, ймовірно, відправить в Англію, де з вами буде вчинено за законами. Але Вілю Аткінсу губернатор наказав готуватися до смерті. Він буде повішений завтра вранці. Усе це капітан зрозуміло вигадав, але його вигадка зробила бажаний вплив. Аткінс упав навколішки, благаючи капітана клопотати за нього перед губернатором. Інші теж стали принижено просити, щоб їх не відправляли в Англію. Мені здалося, що час мого порятунку настав, і що тепер неважко буде переконати цих хлопців допомогти нам заволодіти кораблем. І, відійшовши подалі під дерева, щоб вони не могли розгледіти, який їхній губернатор, я покликав капітана. Почувши мій голос, один із наших людей підійшов до капітана і сказав: «Капітане, вас кличе губернатор». І капітан відповів: «Передай його превосходительству, що я зараз з'явлюся». Це мало приголомшливий ефект. Усі були достеменно впевнені, що губернатор десь близько, зі своєю армією, 50 чоловік. Коли капітан підійшов до мене, я повідомив йому свій план захоплення корабля. Він прийшов у захват від цього плану і вирішив виконати його наступного ж дня.
Але щоб виконати цей план з великою майстерністю і забезпечити успіх нашого заходу, я порадив капітанові розділити полонених. Аткінса з двома іншими заскнілими негідниками, на мою думку, слід зв'язати і посадити в печеру, де вже сиділи ув'язнені. Звести їх туди було доручено П'ятниці та двом супутникам капітана, висадженим із ним на берег. Вони відвели цих трьох полонених у мою печеру, як у в'язницю, та вона й справді мала досить похмурий вигляд, особливо для людей у їхньому становищі. Інших же я відправив на дачу, яку вже докладно описував. Висока огорожа робила цю дачу теж досить надійним місцем ув'язнення, тим більше, що в'язні були зв'язані і знали, що від їхньої поведінки залежить їхня доля. Наступного дня вранці я послав до них для переговорів капітана. Він повинен був перевірити ґрунт, довідатися і повідомити мені, наскільки можна довіряти цим людям і чи не ризиковано буде взяти їх із собою на корабель. Він сказав їм про заподіяну йому образу та про сумні наслідки, до яких це призвело їх. Сказав, що хоча губернатор і помилував їх у даний час, але коли корабель прийде в Англію, вони, безперечно, будуть повішені. Та якщо вони допоможуть у такому справедливому заході, як відвоювання в розбійників корабля, то губернатор виклопоче для них помилування. Неважко здогадатися, з якою готовністю ця пропозиція була прийнята людьми, які вже майже були у відчаї за свій порятунок. Вони кинулися до ніг капітана і клятвенно обіцяли залишитися вірними йому до останньої краплі крові, заявивши, що якщо він виклопоче їм помилування, вони будуть вважати себе все своє життя неоплатними його боржниками, будуть шанувати його як батька і підуть за ним хоч на край світу. Добре, сказав їм тоді капітан, усе це я передам губернаторові і зі свого боку буду клопотати за вас перед ним. Потім він віддав мені звіт за виконане ним доручення, додавши, що на його щире переконання можна цілком покластися на вірність цих людей.
Але для більшої надійності я запропонував капітанові повернутися до матросів, вибрати з них п'ятьох і сказати їм, що ми не маємо потребу в людях і що, вибираючи цих п'ятьох у помічники, він робить їм послугу. Інших же двох, разом з тими трьома, що сидять у замку, тобто в моїй печері, губернатор залишить у себе як заручників, і якщо вони порушать свою клятву, то всі п'ятеро заручників будуть повішені на березі моря. Це суворе рішення показало їм, що з губернатором жарти погані. Як би там не було, їм не залишалося іншого вибору, як прийняти мій ультиматум. Тепер це була вже турбота заручників і капітана умовити п'ятьох, щоб вони не порушили свою клятву. Отже, ми мали у своєму розпорядженні тепер такі бойові сили: капітан, його помічник і пасажир, друге, двоє полонених з першої партії, яким за порукою капітана я повернув волю і зброю, третє, ще двоє полонених, котрих я посадив зв'язаними на дачу і тепер звільнив, знов-таки на прохання капітана, четверте, нарешті п'ятеро звільнених в останню чергу. Разом 12 чоловік, крім тих п'ятьох, котрі залишилися в печері заручниками. Я запитав капітана, чи вважає він за можливе атакувати корабель із цими силами, бо щодо мене та П'ятниці, то нам було незручно відлучатися. У нас на руках залишалося сім чоловік, яких потрібно було тримати нарізно і годувати, тож справ було багато. П'ятьох заручників, посаджених у печеру, я вирішив тримати строго. Разів зо два щодня П'ятниця давав їм їжу та питво, двоє інших полонених приносили провізію, клали її на певній відстані від печери, і звідти вже П'ятниця брав її. Цим двом заручникам я показався в супроводі капітана. Він їм сказав, що я довірена особа губернатора, який доручив мені нагляд за військовополоненими, тому без мого дозволу вони не мають права нікуди виходити, і при першому ж непослуху їх закують у кайдани і посадять у замок. Оскільки за весь цей час я жодного разу не видавав себе їм за губернатора, то мені неважко було зіграти роль іншої особи, і я з усякого приводу говорив про губернатора, гарнізон, замок і тому подібне.
Тепер капітан міг без перешкоди взятися за спорядження двох човнів, забивання дірки в одному з них і призначення команди. Він призначив командиром однієї шлюпки свого пасажира і дав у його розпорядження чотирьох чоловік. Сам же він, його помічник і з ним п'ятеро матросів сіли в іншу шлюпку. Вони відчалили так удало, що підійшли до корабля опівночі. Коли з корабля можна було почути їх, капітан наказав Робінзону скликати екіпаж і сказати, що вони привели людей і шлюпку, але що їм довелося їх довго шукати, а потім став розповідати різні небилиці. Поки він теревенив таким чином, шлюпка причалила до борту. Капітан із помічником перші вибігли на палубу і збили з ніг ударами прикладів другого капітанового помічника та корабельного теслю. За підтримки своїх матросів вони взяли в полон усіх, хто знаходився на палубі й на шканцях, а потім стали замикати люки, щоб затримати внизу інших. Тим часом приспіла друга шлюпка, що пристала до носа корабля. Її команда швидко зайняла люк, через котрий був вхід до корабельної кухні, і взяла в полон трьох чоловік. Очистивши від ворога палубу, капітан наказав своєму помічникові взяти трьох матросів і зламати двері каюти, яку займав новий капітан, обраний бунтівниками. Зчинивши тривогу, той підхопився й приготувався до збройної відсічі з двома матросами та юнгою. Тож коли капітанів помічник зі своїми людьми вибили двері каюти, новий капітан і його прихильники сміливо вистрілили в них. Помічникові роздробило кулею руку. Два матроси теж виявилися пораненими, але ніхто не був убитий. Помічник капітана покликав на допомогу і, незважаючи на свою рану, увірвався в каюту й пістолетом прострелив новому капітанові голову. Куля влучила в рот і вийшла за вухом, поклавши заколотника на місці. Тоді весь екіпаж здався, і більше не було пролито жодної краплини крові. Коли все закінчилося, капітан наказав зробити 7 гарматних пострілів. Це був умовний знак, яким він повинен був дати мені знати про успішне завершення справи. Я прочергував на березі до 2-ї години ночі, чекаючи цього сигналу. Можете уявити, як я зрадів, почувши його.
Ясно почувши всі сім пострілів, я ліг і, стомлений хвилюваннями цього дня, міцно заснув. Мене розбудив грім нового пострілу. Я миттю підхопився і почув, що хтось кличе мене: "Губернаторе, губернаторе!" Я зараз же впізнав голос капітана. Він стояв під моєю фортецею на горі. Я швидко піднявся до нього. Він обійняв мене і, показуючи на корабель, промовив: "Мій дорогий друже і рятівнику, ось ваш корабель. Він ваш з усім, що на ньому, і з усіма нами". Глянувши на море, я дійсно побачив корабель, що стояв усього за півмилі від берега. Відновивши себе в правах командира, капітан негайно ж наказав знятися з якоря і, користуючись легеньким погожим вітерцем, підійшов до тієї бухточки, де я колись причалював із своїми плотами. Оскільки вода стояла високо, то він на своєму катері війшов у бухточку, висадився і прибіг до мене. Побачивши корабель, так би мовити, біля порога мого дому, я від несподіваної радості ледве не знепритомнів. Настав нарешті час мого порятунку. Я, якщо можна так висловитися, уже сприймав на дотик свою свободу. Усі перешкоди були усунуті. До моїх послуг було велике океанське судно, готове доставити мене куди я захочу. Від хвилювань я не міг вимовити ні слова. Язик не слухався мене. Якби капітан не підтримав мене своїми сильними руками, я б упав. Помітивши мій стан, він дістав з кишені пляшечку з якимось зміцнюючим зіллям, яку він прихопив навмисно для мене, і дав мені випити ковток, потім обережно посадив мене на землю. Я прийшов трохи до тями, але довго ще не мав сили говорити. Бідолаха капітан і сам не міг опам'ятатися з радості, хоча для нього вона вже не була несподіваною, як для мене. Він заспокоював мене, як малу дитину, уклінно дякував мені і наговорив тисячу найніжніших і лагідних слів. Але я погано розумів, що він каже. Мабуть, мій розум скаламутився від напливу щастя. Нарешті моє душевне сум'яття вилилося сльозами, після чого я зміг говорити.
Тоді я обійняв мого друга і рятівника, і ми раділи разом. Я сказав йому, що дивлюся на нього, як на людину, посланою небом для мого порятунку, і все, що тут сталося з нами, мені здається ланцюгом чудес. Такі події свідчать про таємний промисел, що управляє світом, і доводять, що всевидяче око Творця знаходить нещасних у найзакинутіших куточках світу, щоб утішити їх. Не забув я також піднестися до неба вдячною душею. Та й чи міг я не прийнятися подякою до того, хто настільки чудесним чином охороняв мене в пустелі і не дав мені загинути безвідрадній самотності? І кому міг я дякувати за свій порятунок, як не тому, хто є джерелом усіх благ, усякої розради й відради? Коли ми трохи заспокоїлися, капітан сказав, що привіз мені дещо підкріпитися з корабельних запасів, які ще не встигли розікрасти негідники, що так довго господарювали на кораблі. Вслід за тим він наказав матросам, які сиділи в човні, вивантажити на берег тюки, призначені для губернатора. Їх було стільки, що могло здатися, начебто я зовсім не збираюся їхати з ними, а залишаюся на острові до кінця моїх днів. У тюках виявилося, по-перше, ціла батарея пляшок із міцними напоями, у тому числі 6 великих у 2 кварти кожна пляшок мадери, потім 2 фунти чудового тютюну, 12 величезних шматків яловичини, 6 шматків свинини, мішок гороху, близько 100 фунтів сухарів, ящик цукру, ящик білого борошна, повний мішок лимонів, 2 пляшки лимонного соку і ще багато всякої всячини і страв, і питва. Але головне, мій друг подбав постачити мене одягом, що було ще в 1000 разів потрібнішим за їжу. Він мені привіз півдюжини нових, зовсім чистих сорочок, 6 дуже гарних шийних хусток, 2 пари рукавичок, капелюх, черевики, панчохи і прекрасний власний костюм, майже неодяганий. Словом, одягнув мене з голови до ніг.